Райцентр Липовець на Вінниччині. На березі місцевої річки повно поліції, слідчі, експерти та криміналісти. Двоє правоохоронців з лопатами за якийсь час відкопують чоловіче взуття, а згодом і його власника.
Чоловік до цього рахувався як безвісті зниклим, але завдяки оперативним його пошукам та отриманій інформації злочин розкритий, вбивці затримані.
Підозрюваних у кричущому вбивстві двоє. Вони і вказали, де саме заховали тіло. Місцина безлюдна, хоча й у самому центрі Липовця. Молодшому подільнику усього лиш 20 років, старшому 23. Один з них днями повернувся із тюрми і вирішив одразу поквитатися з давнім знайомим за колишню образу. Чоловіка били спочатку у його квартирі, а потім на території закинутого підприємства. Врешті-решт усіх слідів злочину вирішили позбутися і закопали нещасного біля річки.
Ми підозрюємо, що під час того, як вони закопали потерпілого, потерпілий ще міг бути живим, оскільки вони зламали йому ноги і після того закопали. Але це підтвердить або спростує судово-медична експертиза.
Утім, незважаючи на результати досліджень, за страшну розправу обом товаришам світить тривалий термін за ґратами аж до 15 років.